Ми колись у світ приходим й маємо колись піти, а між тим життя пригоди, шлях нелегкий до мети. Ми повинні відповісти на запитання.
Знаходимось в межах санітарної вирубки. Дерева вирубили для того, щоб запобігти інфекції, оскільки, напевно, тут були вже якісь захворювання дерев. Наприклад, ми бачимо дерево з захворюванням, яке має назву чага. Для людини, оскільки має багато корисних компонентів, оскільки коли воно зростало, воно збирало всі корисні мікроелементи з берези, тому задавало їй шкоду.